TEPLEX – ваш надійний партнер у сфері тепла та комфорту з 2008 року. TEPLEX – це стабільність, досвід і довіра. Уже понад 15 років ми займаємо провідні позиції у сферах опалення, водопостачання, каналізації та сантехніки. Наша інфраструктура: 4 сучасні магазини у Рівненській та Волинській областях, площа кожного 300-400 квадратних метрів, центральний склад на 1000 квадратних метрів, зручний сайт teplex.ua, де ви можете переглянути асортимент товарів. Чому обирають TEPLEX? Прямі поставки від виробників – це гарантія якості та найкращих цін, повний спектр послуг від консультацій та підбору обладнання до професійного монтажу і обслуговування. Наші менеджери допоможуть обрати продукцію, яка повністю відповідатиме вашим потребам. Зручна доставка. Швидко та без проблем доставимо ваше замовлення як у межах міст, де є наші магазини, так і за їх межі. TEPLEX – це впевненість у якості, комфорт у вашому домі та розумна економія.